До кімнати. Хутко. Чого ти хочеш? Що тобі від нас потрібно? Чому не я? Що зробила я, чого він не зробив? Самара тільки хотіла, аби її почули.
He wants
Він хоче, щоб я зникла.
Дитина була їй не потрібна.
Я мріяла про власну доньку.
Rachel.
Рейчел, невже ти не розумієш? Йому це невідомо. Вона ніколи не заспокоїться.
Чого вам треба облити брудом особисту трагедію? Ви наче паразити.
Ти не хочеш нікому зашкодити.
But I do.
Це неможливо.
And I'm...
Хоча мені і прикро.
It won't.
Цього не спинити.
Я записала копію. Вставляй касету. Плей. Касету.
It's going to...
Вона продовжуватиме убивства.
She'll never stop.
Вона не може спинитися.
Не бійся, тобі вона не зашкодить.
А що сталося з тими, хто її побачив?
What about the What happens?
Чому ти мовчиш?